Сьогодні дуже велике свято. До кожного свята особливі і особисті привітання від президента України Володимира Зеленського. У нас з вами було багато привідів для того, щоб зустрічатися, для того, щоб планувати, а зараз є час для того, щоб підвести риску. Сьогодні ми хочемо низько вклонитися і подякувати всім, хто працював, хто захищав, хто розбудовував і прославляв. І сьогодні ми маємо змогу з вами продовжувати гарні справи, об'єднуватися задля перемог. І як годиться на день народження з особистими і особливими новинами. Як же ж без реальних справ? Та дорога, на яку Лозова чекала десятиріччями, сьогодні гарна, проїзна, і вона для всіх відкрита. Це наша спільна перемога, і ми дякуємо всім, хто надихав, хто підштовхував, хто сплачував податки, хто кожного дня робив все для того, щоб наша з вами мрія втілилася у життя. Шановна громада, давайте один одному сьогодні із усмішками побажаємо здоров'я, енергії, наснаги для того, щоб і в подальшому об'єднувати спільні зусилля, підтримувати один одного і перемагати.
Я, перш за все, хотів би подякувати Юлії Олександрівні, що вона так взяла мене в свою команду. Тому що без її допомоги ми, мабуть, би не зробили таке процвітаюче місто. Багато ще роботи. Саме головне те, що у нас є вже логістика, що ми можемо безперешкодно доїхати до міста Харків. Ви пам'ятаєте, рік назад, коли задали питання, ніхто не вірив в це. А крім цього, ще й відкрили сьогодні окружну дорогу, яку не збудували навіть в радянські часи.